Воу!
Як справи?
Привіт! Привіт, Ліга Сміху! На сцені команда River City. І одразу, да, зрозуміло, що ми шаримо англійську мову. А?
Да.
Єдина команда, яка назвалась по-англійськи.
Клас! А як воно переводиться?
Ну, Валік, все понятно, River City. Два слова. Друзі назавжди.
Ого! Чуєш? А як буде "я люблю жінок постарше"?
Colgate Total, Філадельфія Мілф.
А можеш передати мамі, що Валентин Колгейт Тотал Філадельфія Мілф?
Успокойся, Валентина німецьку в школі вчила.
Блін!
Познакомтесь, це Валентин, і він виглядає як людина, яка платить аліменти.
Ну а що? За секс треба платити? А взагалі що про мене? Ви подивіться на Юрчика, ну! Це ж людина, в якої вдома висить над ліжком плакат знаменитості в нижній білизні.
Валентин, ти ще не бачив просто бампера в трусиках.
А.
Та що ми про нас і про нас, як кажуть на заході Брукліну? Head and shoulders.
Але ти шариш ту англійську.
Ну так, брат. Погнали! Cherry, Cherry Lady, living in the motion. Бачу, не всі в залі понімають англійську, то я перекладу. Такого персонажа ми могли б бачити в будь-якому дворі.
О, привіт, Вітьок!
Здорово, здорово.
Ну що ти?
О, типа, вони інші, вони.
Що? А, я поняв, відпочиваєш.
Алло! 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 А, нічого, передзвонять.
Мужчина, це ви кросівки продаєте?
А що, не видно чи що?
А, це ці кросівки.
Да, можеш приміряти, мужик.
Так а чого взагалі продаєте?
Збираю на мрію. Хочу полетіти в Лос-Анджелес. Ну, або туфлі купити, поки не рішив. Мужик, що там? Я ж не бачу, що там підійшли? Ні, да, ну, мужик.
Ну, в принципі, да. Так, а куди вам гроші?
А, як треба будуть гроші, я сам тебе знайду. От, почекай, мужик.
Дякую.
Ти цей, якщо сальто захочеш не крутити, а не крути.
Серіал «Кохання на вагу золота». В попередніх серіях чоловік вже десять років приховує, що він багатий, та перевіряє дівчину на меркантильність. Дівчина вже триста сорок дві серії нічого не підозрює.
Все, бабушка, з днем народження.
Юрій, тридцять вісім років, улюблений внук, не вміє робити подарунки. Мільйонер.
Вже задовбало мене їсти ці суші. Сьогодні точно і признаю, що я мільярдер. <laughs> Да, признаюсь. Чи десять років це мало для перевірки?
Юра, я дома.
Валентина, тридцять сім років, має п'ять робіт і чотири пальці на нозі. Ненавидить в'єтнамки.
Так, Юра, а я не поняла, а що це в квартирі так рисом, червоною рибою воняє?
Да, Валька, ти ще скажи, що я у Нагі-Макі якийсь. <laughs>
У такі піда патата.
Що ти мелиш?
А у Нагі-Магі що це таке? І взагалі, Юр, я втомилась. Піду прийму душ. Ти, кстати, туалетний папір купив?
Яка ти мелочна жінка, Валентина. Ти що мені потім заявиш? Тобі рістретто подавай.
Рістрет. А я після колоноскопії більше не ведусь на слова, які не знаю. І знаєш, Юр, я краще була б з Валерою. В нього хоч щось за плечима є.
Що, лопатки чи що?
Да, да, лопатки, свинячі ратиці, ошейок. Молодець, Валерка, крутиться. Не то, що ти.
Все, Валентина, так більше продовжуватись не можу. Я тобі повинен признати.
Ну от, Юрчик, я тебе і знайшов.
Валентина – це мій бізнес-партнер.
То, Валера, ти чого прийшов?
Що? Тебе звати Валера? Боже, Валька, ні! Я ж не встиг тобі признатись. Я дуже багата людина, я багач, мільйонер. Валь.
Юра, я походу бреду. Мені чується, що ти багатий.
Ні, Валька! То ж були не просто рис і риба, то були справжні суші. На, спробуй, ти такого ніколи не їла. Їж, їж.
Валя! Валя, це були не серветки! Це справжні гроші, Валентина, є такі, да? Витрись, бо ти замурзалась, моя красавиця. А це все! Це ж не орендована Валентина квартира. Це моя власна, бо я багач.
А чого я за неї тоді десять років платила?
Валя, ти в бреду, ти помираєш.
Юр, я не помираю. Він мені в ратицю попав.
А-а-а. Тебе рука болить, Валя. Де? Десь тут болить.
Ні, серйозно. Я ратицю на холодець купила.
У наступних серіях. Чи пройшла Валентина перевірку і чи зварять вони разом холодець кохання?
Ліга сміху. Who is is absent today?
Хуй. Але, Валентин, ти швидко схватуєш ту англійську.
Ну так, який вчитель?
З вами була команда River City. Дякуємо.
Червоні ланіти від сліз і від сміху. Як щастя, то радісно, так радісно.